Привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів та архітектор. І з вами моя рубрика п'ять хвилин про дизайн. Сьогодні розповім вам про кухні і кухонні меблі. Ще один тренд – це тонка стільниця. Не товста, як колись було модно, а така ультратонка, навіть е, краї якої зарізані. І е, вона йде тоненька стільниця, і фасади в рівень зі стільницею, вона не виступаюча. Між стільницею, наприклад, і кухонними фасадами нижніх шафок може бути профіль, наприклад, гола по типу, для така вмонтована ручка, так, і або якісь інакші. І це все виглядає дуже стильно, дуже лаконічно. Повірте, від ем, води вас ось цей звіс і капельник, він вас не захистить, тому що якщо буде литись вода, все рівно вона буде потрапляти на фасади. Ще є два напрямки, два таких тренди розвитку проєктування кухні. Перший напрямок – це прихована кухня, кухня-невидимка, яка за відкривними дверцятами, відкривними або підйомними, або розсувними приховує ще якусь додаткову робочу зону, де ви розміщуєте техніку, комбайни, мультиварки, кавоварки, ще безліч всього, тостери і що, що там тільки не може бути. Або ж кухня навпаки технологічна, відкрита, з полицями відкритими, з, з нержавійки, така як на кухнях професійних. І ось ці два напрямки, вони мають право на життя, і ви можете йти як по одному, так і по другому, що вам більше подобається. Моя суб'єктивна думка, що антитрендами на сьогодні є П-подібні або Г-подібні кухні. Таке планування не відповідає сучасним потребам, воно не стильне, воно не практичне. Ми насправді втрачаємо ось цих кутах дуже багато місця. Для того, щоб їх задіяти функціонально, необхідно використовувати усі ці виїзні речі, механізми, які дуже здорожчують загальну вартість кухні. Далі, стільниця, яка з'єднується ось в цих кутах, теж вимагає зайвої роботи і, звичайно, зайвих коштів. І ось ці всі старання, вони абсолютно не варті того, тому що робочій площі і місця для зберігання ви не виграєте. Краще зробити паралельне планування, наприклад, основна робоча зона кухні і острів. Таке планування набагато сучасніше і набагато практичніше. І я стараюсь у своїх проєктах не використовувати планування Г-подібне або П-подібне. В дуже рідких випадках. І, наприклад, якщо це Г-подібне, то одна сторона це може бути відкрита, а друга це може бути пенал до стелі. Ще один антитренд – це фартух з кіналі. Це скляний фартух, на який наноситься зображення, друк. Не буду на ньому зупинятись довго, просто це явний антитренд. Не робіть так. Третій антитренд – це усілякі плінтуса, кутники, заглушки, з'єднувані профілі, все, чим прикривають неякісні щілини і нетонку роботу. Ще один антитренд, як на мене, це накладні ручки.
Я розумію, що накладні ручки вони зручніші, проте і деякі з них мають право на життя, вони теж дуже можуть бути гарними, проте я би все ж надала перевагу фасадам кухонним без ручок. І на цю тему я зніму окреме відео, тому що варіантів, як можна виконати кухонні фасади без ручок, просто маса. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам би цікава була така тема і чи зняти окреме відео. Ну і останнє питання, про яке я поговорю у цьому коротенькому відео, щоб його не затягувати, це з яких же матеріалів виконати кухню. Дивіться, самі кухонні меблі, кухня складається з таких речей. Це корпус, який несе на собі усе навантаження. Це стільниця, це фасади кухонні, це кухонний фартух, це механізми, фурнітура і ще кухонна техніка. Ось, ось ці всі речі, так, чим вони якісніші і дорожчі, тим, звичайно, кухня виглядає кращою, тим вона буде практичнішою. І практичність при виборі кухні, я б сказала, що вона стоїть на першому місці, оскільки дійсно до кухні підвищені вимоги, ви користуєтесь нею кожен день, і вона повинна бути дуже стійка до механічних пошкоджень, до того, що ви її будете мити. І якщо ви спочатку продумаєте і виберете матеріали, за якими легко доглядати, коли ви легко їх протерли губкою, то така кухня вам прослужить, звичайно, довго і буде приносити вам тільки позитивні емоції. У цьому відео я вам ще коротенько розповім про корпус кухні, кухонних меблів, оскільки мало хто знає, що існують якісь ще інші варіанти, окрім Д С П. А про стільниці, про фасади, про фартух, про механізми і техніку розповім вже в інших відео, тому що це відео буде надто довгим. Отже, корпус. Всі ми знаємо, що корпус кухонних меблів виготовляють з Д С П. Всі знають про мінуси такого корпусу. Він вразливий до води у місцях торців, там, де торець кромкується. У місцях, які не видно, зазвичай наші меблярі не кромкують навіть. І якщо у вас протікли труби під мийкою кухонною, то, на жаль, ваш корпус може набухнути і, і ви просто будете мати потім страшенні проблеми. Чи існує альтернатива корпусу з Д С П? Існує, звичайно, проте у нас вона дуже рідко використовується, тільки у дорогих кухнях. Це може бути корпус зі сталі, з алюмінія, такий каркасний, і перевага у ньому та, що немає двох стінок. Зазвичай кухонні тумби нижні, вони монтуються так, одна тумба, і бокова стійка у ній є, і ще друга тумба біля неї, тому дві бокові стінки – це вже чотири сантиметри простору корисного ми забираємо. Якщо це корпус, наприклад, з алюмінія, який між тумбами взагалі немає нічого, тобто це є каркас, а тут простір, то це набагато збільшує корисну площу.
Це може бути корпус також з загартованого скла, який має товщину лише п'ять міліметрів. Звичайно, плюсами величезними таких корпусів є те, що вони не розхитуються з часом, що їх можна розібрати, перевести в інше місце і змонтувати там. Звичайну кухню так розробити практично неможливо, тому що шурупи розшатуються і вони виривають з м'ясом, можна сказати, ось цей, ось цю тирсу. Це вже зовсім не той ем, вигляд, що нова змонтована кухня. На жаль, такі кухні з такими корпусами коштують недешево, проте якщо ви готові витратитись і хочете зробити кухню собі надовго, яка не буде розхитуватись, яка не буде боятись вологі, не буде боятись ось цієї нерівної геометрії, коли провисають дверки, то, звичайно, зверніть увагу на корпуси зі сталі, каркасні і з загартованого скла. Це відео вийшло страшенно довгим, тому я вже завершую його. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам ця тема і чи продовжувати мені її в інших відео. Всім дякую за увагу, всім па-па!